Доброго дня всім рибакам. Сьогодні у нас 19 червня і я виїхав на рибалку під вечір. Погода хмарна, моросить дощик навіть. Ну, не дуже така хмарна погода. Не густі хмари, сонце інколи просвічається. Але дощик моросить. Зараз десь вже 15 година дня. Думаю, на вечірній кльов попробую попасти, якщо він буде. Ловити сьогодні буду на силікон, як завжди, і от такого купив собі воблера. Воблера суспендера. Монтеро 110. Strike Pro чи що називається. Попробую сьогодні і на той, і на той ловити. Побачимо, що з того вийде. Ну, погода гарна. Можливо, буде результат. Проплів вже приблизно кілометр. Не бачив ще жодної покльовки, навіть щоб хтось біг. Не знаю, з чим це пов'язано. Кидав і на твістер. Якесь зілля зачепив. Ах, ти ж скажи. Ну, перш кину, візьму воблера ще. Не бачив, щоб десь щось клювало. Немає, видно, сьогодні кльову. Так, поворотик. І ямочка. Опа, є. Ага. Попався шнурок.
Отак. Зверху за носа. Щупачок ти. <laughs> Попався. Гуляй собі далі. Таких малих не беру. Пощастило тобі, ямочка. Ми шукаємо більшу рибку. Заїхав на річку таку дуже дику. Тут, мабуть, ніхто не плаває. А може і плаває хтось. Ну ще зараз, поки води багато, то ще можна плавати. Коли вода впаде літом, то не знаю, чи реально буде тут пропливсти. І тут такі, видно, шнурки невеличкі позаходили. І вони тут собі покльовують. Ох, яке гарне місцечко. Здавалося б. Але покльовує вона десь по таких місцях, де здається, що немає риби. Ну тут попробуємо. Зілля. Ще раз. Ой, туди, в край. Кажу, те гарне місце. Там риба не покльовує, а де таке поворотик, якісь там ямочки, щось таке. Там бере. Знову таке в траві місця. Прикольні, звісно. Зараз може попробую чепити на воблера ще. Спробувати. Опа, брала. Точно брала. По-моєму. По-моєму, точно. А ну зараз ще одну попитку. По-моєму, брала, бо такий нібито удар був. Хіба може якесь зілля там на дні, але ні. Мені здається, що щука. Знов хтось брав. І не добрав. Невже ж це не риба? Зараз кину блишню попробую. А вдруг на блишню схоче взяти. Хто це там такий? Блишня то велика.
Опа. Не поняв. Взяла, точно взяла. Ха. Бачите, на блешню зразу. Ой, впала, от який щупачок. І стоїть зверху. Ага. На вібро хвоста не могла, два рази смикнула і не взяла. А кинув блешню відразу. Вчепилась. Видно, за хвостика смикала. А там гачок стоїть, де хвостик. Тому і чепилася. О! Це вже цікавіше стало. А то проплив стільки таку відстань, що і ніде геть навіть жодної не бачив, щоб клюнула. А тут хоча б невеличкі, але покльовують. Де є невеличкі, там може і велика бути. Така блісна не маленька ця, звісно. Там вихід з річки, а зліва... Ух ти! Ух ти, взяла якась щучка. Вон, дивіться, яка красоточка, га? Ой, що робить. Я тебе і так витягну без підфата. Он яка взяла, грамів 400. Щупачок. Взяла. Такий маленька. Зараз я тебе відчеплю. Будеш далі собі плавати, да? Акуратно. Все, пливи собі. Красотка, дивіться яка. <laughs> Пішла, молодець. Так, зараз ще кину понад цим краєм, тут не течія, тут закуток тихий. Тут також може бути риба. Вона любить по таких тихих місцях стояти десь собі. Друзі, клюнула щучка непогана. Походу. Іди сюди. Мала.
Іди сюди. О, це вже така до кілограмчика буде. Куда ж ти, йди сюди? Добре взяла. Підфата я приложив. Хоч би не втекла ця ще. Зараз в мене там стоїть поводок, то вона не повинна відкусити. Хіба виплюне. Десь за зілля зачепила. Ага, є, ще є. Ще є, давай йди сюди. Що ти там те зілля чіпляєш? Ну. Де ти там застрягла? Іди сюди. О, хвіст є. О, вийшла. Вийшла, вийшла, вийшла. Опа, є. Ха-ха-ха. Взяв таки я її. Я її взяв. Красавиця, яка стояла з краю. Фух. Я її взяв. Дивіться, яка щучка. Хух. Нарешті. Я її взяв. Да, тут явно не буде її 50, мабуть. Ну, заміряю. Фух. Ну, будемо замірювати, скільки вона буде довжиною ця щучка. Так. Малечка, як тут тебе покласти правильно, щоб заміряти? Ой, на тако лягай. Так. Отак. Ну, 50 то рівно з хвостом. О. Без хвоста 45. 45 сантиметрів така щучка гарна. А? Красота яка, дивіться. Як вам така рибина? Ха-ха-ха! О, отпустив! Ой, таку щуку відпускати. Мало я таких відпускав, звісно, колись. Мабуть, ніколи. А зараз потрібно відпускати. Фух. Нічого, зловимо ще зараз більшу може.
Вдалося мені взяти одну більшу щучку, 45 см. Гарна така, порадувала. Стояла так під листками збоку, бачу, хвилю доганяє. Різко якраз камеру не включав, тому що батареї вже осталася одна тільки. Тому трошки економив. Ну, зараз ще попробую трошки половити, пропливстись. І вже буду закінчувати рибалку, тому що дуже вияснилося так. Треба вже їхати додому, я далеко заплів трошки. Фух, гарно, гарно вийшла щучка. Я думаю, десь тут має бути щучка. Таке місце гарне, холодок. Між тими листочками треба, щоб тільки листочки ворушились. Щучка, щоб доганяла. Ну, немає. Геть понад самим краєм ще пробую. Там же зілля. Опа! Взяла! Та ти шо? Яка ж ти молодець. Ще й, походу, не дуже й така й маленька. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, мала. Опа, є! Оцю швидше взяв. Цю взяв швидше, ну ця, походу, менша трішки. Може, а може й не менша. То це треба стільки разів кидати, щоб ти взяла. Ти. Ну дивіться, ну така десь як та приблизно. Можна навіть заміряти для протокола. Чуть-чуть, можливо, менша, а може й не менша. Геть за самий кінечок взяла. Дуже гарно. Без проблем відчепилася. Зараз ми її заміряємо. Так. Ну, заміряємо. Стій, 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 стій. Ой, малач. Та ну. Ну куди ж ти? Постій, постій, зараз попливеш. Так, скільки вона буде нас заміряти, якщо її. Ну, 44 до початку хвоста, 44 сантиметри. Така гарна. Ха-ха. Красоточка, давай, мала, пливи собі.
Ах, пішла. Фух. Ура! Ура, ура! Отак треба замінити вібро хвоста, тому що я дивлюся, вже він відвалився геть хвіст, бачите, все, труба йому. Ну все, буду їхати додому, тому що дуже далеко заплів вже. Рибалка мені сподобалася дуже. Хоча спочатку зовсім риба не брала, я навіть вже почав трошечки сумувати, що риба не бере. Думаю, дарма потратив час, але під вечір переїхав ще на одну річку і почалося тут. Покльовки були. Якщо вам сподобалось це відео, то можете вподобайку поставити. Напишіть, чи ви хотіли би порибачити на такій рибалці, на таких річках. І напишіть, чи ви відпускаєте таку рибу, як я сьогодні відпускав. Все, до зустрічі. Знову десь на рибалці, десь знову будемо шукати трофея, спробувати зловити.